І мені ще здається, що багато в чому могло вплинути те, що поствоєнний час продовжувався, і е, євреї, яких виганяли з країни, поверталися у свої будинки і стукали у двері.
Угу.
І сам цей е, процес е, таких нічних е, пригод, назвемо це так в лапках, е, коли до них явля... е, з'являються ось ці якісь незнайомі люди, стукають у двері, вона роз... ну, так, пригадує це з дитинства як щось таке жахливе.
Угу.
І я уявляю, коли ти в дитинстві не розумієш, що взагалі відбувається, який контекст відбувається, і дійсно хтось до тебе додому приходить, починає стукати у вікна двері, і мама лякається, і ти лякаєшся.
Угу.
Хоча, <laughs> як виявилось, ці люди стукали досить правомірно, вони хотіли повернутися у свої оселі.
Ну да.
І не знаю, мене от, коли ми поступово дізнаємось, що вони приїхали не в свій будинок, що це він чийсь, мене це дуже торкало, і коли ми ще й дізнаємось там в третій частині, що це насправді будинок Єви, яка, до речі, можемо про неї поговорити наступною, яка з'являється в житті Ізабель досить раптово і абсолютно його змінює, і мене це дуже торкнуло.